Як зміцнити самооцінку? Самооцінка – це не щось вроджене, воно не дається нам з народження. Її можна і потрібно зміцнювати. Це щоденний вибір, як ми говоримо про себе, як ставимось до своїх успіхів, до невдач, як піклуємось про себе. І для цього потрібно сформувати здорові внутрішні переконання, адже внутрішні переконання – це думки, які ми постійно повторюємо собі. Вони можуть як підтримувати нас, так і руйнувати нашу самооцінку. Негативні переконання, які знижують самооцінку, наприклад, я недостатньо гарна, розумна, талановита, я зможу полюбити себе лише коли досягну якихось певних результатів, інші краще ставляться, ніж я, інші краще справляються, ніж я. І ці переконання варто прибирати з свого життя, а натомість розвивати такі, як, наприклад, я цінна та гідна любові вже зараз, я можу помилятись, але це нормально, я унікальна, мій шлях – це мій власний шлях, і він у мене унікальний для мене. Що ж робити? Як з цим працювати? Фіксуйте свої досягнення. Ведіть список навіть маленьких успіхів. Стежте за своїм внутрішнім діалогом. Якщо ловите себе на самокритиці, зупиняйте. Прям зупиняйте, для чого я це роблю для себе, мені це не потрібно. Не порівнюйте себе з іншими. Ви не гірші і не кращі, ви просто інші. Порівнюйте себе з собою колишньою. Самооцінка – це не про те, щоб стати кращою, а про те, щоб навчитися приймати себе, підтримувати себе. І в мене знову для вас практика афірмації для самооцінки. Афірмації – це позитивні установки, які допомагають змінювати наш внутрішній діалог. Давайте разом проговоримо кілька афірмацій вголос або подумки. Повторюйте за мною. Я цінна і гідна любові такою, якою я є. Я поважаю і приймаю своє тіло. Я гідна всьому найкращого у своєму житті. Я заслуговую на турботу, підтримку і повагу. Мої можливості безмежні, і я довіряю собі.
Повторюйте ці афірмації знову і знову для того, щоб справлятися зі своїм внутрішнім критиком. Отже, самооцінка – це не вроджена якість, а навичка, яку можна розвивати. Пам'ятайте про це. Позитивні переконання та підтримуючий внутрішній діалог допоможуть вам почуватись впевненіше, в гармонії з собою і легше приймати себе.